Методи вирішення систем рівнянь встановленого режиму. Класифікація методів розв'язання рівнянь встановленого режиму електричної системи. Методи вирішення систем лінійних алгебраїчних рівнянь. Точні та ітераційні методи вирішення систем лінійних алгебраїчних рівнянь встановлених режимів. Системи рівнянь встановленого режиму – це системи нелінійних алгебраїчних або тригонометричних трансцендентних рівнянь. Класифікація методів їх вирішення схематично виглядає так. Отримані вузлові та контурні рівняння є матричними математичними моделями електричної системи. Матричні математичні моделі дуже часто використовуються в дослідженнях електричних систем для компактного запису систем рівнянь алгебри, формування за допомогою ПК таких рівнянь, удосконалення існуючих і розробки нових методів рішення. Матричні способи розрахунку, тобто методи, в яких виконуються операції з матрицями, поширені значно менше. В розрахунках складних електричних систем матричні методи, що передбачають використання стандартних підпрограм, неефективні, оскільки вимагають значних обчислювальних ресурсів ЕОМ. Чинниками, що визначають ефективність процесу вирішення інженерних завдань на ЕОМ, є надійність обчислювального процесу, тобто побудова алгоритму, що виключає появу надмірно великих похибок під час вирішення завдань прямими методами і який забезпечує швидку збіжність під час використання ітераційних методів. Економне використання пам'яті ЕОМ і скорочення часу обчислень за рахунок раціонального компактного уявлення вихідних даних про систему з урахуванням її структурних властивостей. Гнучкість алгоритму та програми, тобто можливість різного ступеня деталізації електричної системи та легкість обліку змін розрахункової системи залежно від мети дослідження.
Методи вирішення систем лінійних рівнянь алгебри. Рівняння встановленого режиму електричної системи нелінійні, проте їх можна лінеаризувати, застосувавши метод зовнішньої ітерації, тобто задавшись наближеними значеннями напруги в вузлах, визначити струми, що задають, потім, знайшовши напруги, вточнити їх. Отримані лінійні рівняння, вузлові або контурні, можуть вирішуватись методами, які діляться на дві групи – точні прямі і ітераційні або наближені. Точні методи вирішення систем лінійних рівнянь алгебри встановлених режимів. Точними методами називаються такі, які у припущенні, що всі обчислювання проводяться точно, без округлень, дозволяють отримати точні значення невідомих в результаті кінцевого числа операцій. До них відноситься метод, заснований на звертанні матриці коефіцієнтів, вузлових провідностей. Методи, засновані на звертанні матриць коефіцієнтів. Класичний, звернення методом розбиття на клітини, звернення шляхом окаймлення, звернення методом Гаусса. У всіх цих способах порівняно з класичним звернення спрощується, так як доводиться звертати матрицю меншого порядку. В методі окаймлення операція звернення зводиться до обчислення зворотнього числа. Використання матриці вузлових опорів доцільно у разі, коли необхідно багаторазово вирішувати системи рівнянь з однаковими коефіцієнтами при невідомих та різних значеннях вільних членів при різних значеннях навантажень. Найбільш часто це зустрічається в багаторазових розрахунках струмів короткого замикання, а також при багаторазових розрахунках встановлених режимів при їх оптимізації, в розрахунках електромеханічних перехідних процесів. Розроблені ефективні методи корекції матриці вузлових опорів при незначних змінах розрахункової схеми.
Метод послідовного впорядкованого виключення невідомих. Метод Гаусса. Дві системи рівнянь називаються еквівалентними, якщо обидві системи мають те саме рішення, або, іншими словами, якщо рішення однієї системи автоматично є рішенням іншої системи, і навпаки. Розглянутий метод заснований на побудові еквівалентної системи рівнянь, вирішення якої легко знайти безпосередньо. Рішення цієї системи одночасно є рішенням вихідної системи. При побудові еквівалентних рівнянь використовують елементарні операції над рівняннями: множення будь-якого рівняння системи на позитивне чи негативне число, складання будь-якого рівняння з будь-яким іншим рівнянням схеми, помноженим на константу, позитивну чи негативну. Алгоритм методу Гаусса із зворотнім ходом. Розглянемо систему лінійних алгебраїчних рівнянь з трьома невідомими. Алгоритм складається з двох етапів – прямого ходу та зворотнього ходу. Перший етап – прямий ход методу Гаусса. Система лінійних алгебраїчних рівнянь перетворюється на еквівалентну систему з верхньою трикутною матрицею коефіцієнтів. В системі рівнянь виділяється опорне рівняння. В ньому вибирається невідоме х1. Коефіцієнт при ньому а11 називається провідним елементом. За умови, що а11 не дорівнює нулю, всі члени опорного рівняння діляться на провідний елемент. Далі невідоме х1 виключається з другого та третього рівняння. Отримуємо нову систему, що складається з двох рівнянь з двома невідомими. Другий крок прямого ходу. Перше рівняння не змінюється. Тепер опорне рівняння друге. Невідомо, що виключається х2, провідний елемент а22. Далі виконуються ті ж дії, що і на першому кроці. Після виконання другого кроку прямого ходу система рівнянь має вигляд.
Третій крок прямого ходу складається з однієї дії. Третє рівняння ділиться на провідний елемент А33. В результаті виконання трьох кроків прямого ходу вихідна система рівнянь перетворилась на систему рівнянь з верхньою трикутною матрицею коефіцієнтів. Другий етап зворотнього ходу складається із обчислення невідомих. Чинники, що впливають на точність рішення. Округлення результатів обчислень. Як очевидно з розглянутого елементарного прикладу, до провідного елемента та до виконання кроків прямого ходу пред'являються умови. Якщо вибраний елемент близький або дорівнює нулю, то рішення отримуємо з неприпустимою похибкою, або воно взагалі не може бути отримане. Для усунення надмірної похибки використовується обчислювальна схема головного елемента. Як ведучий елемент береться найбільший за абсолютною величиною за модулем коефіцієнт. Щоб він зайняв місце провідного елемента, необхідна перестановка рядків і стовпців матриці коефіцієнтів. У зв'язку зі складністю програмної реалізації схеми головного елемента практично застосовується її модифікація, яка має назву обчислювальної схеми з частковим вибором головного елемента. Вибір модифікації визначається особливостями матриці. Неточність вихідних даних. Можуть траплятися випадки, коли похибки вихідних даних, тобто значень елементів матриць, призводять до надмірно великої похибки. Велика похибка спостерігається за поганої обумовленості матриць коефіцієнтів системи рівнянь. Матриця коефіцієнтів системи рівнянь погано зумовлена, якщо визначник матриці коефіцієнтів менше значення, що визначається наступним виразом. Оцінка Адамара.
Погана обумовленість матриці може бути наслідком або некоректності математичного опису завдання, або специфічності аналізованого стану системи, наприклад, при розрахунку встановленого режиму, близького до граничного за умовою існування. В першому випадку необхідне складання коректного математичного опису, відповідного технічної суті завдання, тоді як у другому використання інших методів розрахунку. Специфіка рівнянь встановленого режиму електричної системи. Часто матриця коефіцієнтів системи рівнянь містить велику кількість нульових елементів. Діагональні елементи матриці зазвичай більше недіагональних. Матриця коефіцієнтів симетрична, можна раціональніше організувати обчислювальний процес прямого ходу методу Гаусса. Облік цих особливостей при реалізації методу Гаусса на ЕОМ істотно підвищує обчислювальну ефективність програми за рахунок скорочення необхідного обсягу пам'яті і часу розрахунку. Критерії впорядкування під час виконання прямого ходу методу Гаусса. Завдання зводиться до визначення такої послідовності розгляду вузлових рівнянь у процесі прямого ходу методу Гаусса, за якою нових ненульових коефіцієнтів матриці з'явилось би якнайменше. Практично це вимагає попередньої зміни нумерації вузлів відповідно до порядку їх розгляду. Один з найпростіших способів ґрунтується на підрахунку кількості гілок, пов'язаних з кожним вузлом. Зрозуміло, що менше нових елементів з'явиться під час розгляду спочатку рівнянь із найменшою кількістю невідомих. Тому що більше гілок пов'язані з вузлом, то більший номер повинен мати той вузол і пізніше розглядатися в процесі перетворення схеми. Це статичне упорядкування. Більш ефективним є динамічне впорядкування, при якому кількість приєднаних до вузла гілок уточнюється на кожному кроці прямого ходу методу Гаусса і щоразу вибирається вузол з найменшою зв'язністю. При динамічному упорядженні число нових гілок не перевищує 50% їх початкової кількості в схемі.
Особливість машинних алгоритмів полягає у необхідності забезпечення високої точності рішення та одночасно збереження розрідженості матриць. Для машинних алгоритмів розрізняють способи пакування ненульових елементів, критерії впорядкування задля збереження розрідженості, критерії впорядкування підвищення точності рішення, правила вирішення конфліктів між останніми двома критеріями. Схема Жордана. Цей метод аналогічний методу Гаусса зі зворотним ходом, але він компактніший за схемою обчислень. За n однотипних кроків матриця коефіцієнтів системи рівнянь наводиться до одиничної. В результаті значення невідомих дорівнюватимуть значенню правих частин відповідних рівнянь. Незважаючи на це, схема Жордана вимагає більшого обсягу обчислень, ніж алгоритм методу Гаусса зі зворотнім ходом. При цьому різниця стає найбільш відчутною по мірі зростання порядку системи рівнянь. При розрахунках встановлених режимів доводиться мати справу з системами з кількох сотень рівнянь, тому застосування схеми Жордана явно недоцільно. Крім алгоритму методу Гаусса зі зворотнім ходом, для рівнянь високих порядків із розрідженою матрицею коефіцієнтів знаходить застосування алгоритм розкладання матриці на співмножники, званий методом L-U розкладання, де під L і U розуміють нижню і верхню трикутні матриці відповідно. Система лінійних алгебраїчних рівнянь в матричній формі. Один із варіантів розкладання. Процес розкладання складається з однотипних кроків. Розкладання L, U отримаємо в результаті виконання обчислень кроків прямого ходу, кожен з яких включає спочатку перетворення чергової пари І стовпець і рядок матриці А в стовпець матриці L і рядок матриці У, і потім перерахунок елементів частини матриці А, що залишилися після видалення розглянутої пари стовпець-рядок. У вихідне матричне рівняння замість матриці А підставляємо добуток матриць L і U.
Система рівнянь в компактній формі. Введемо позначення. Тоді систему можна перезаписати так. В розгорнутому вигляді у звичайній формі запису. Ця система рівнянь вирішується прямою підстановкою, знаходяться значення. Потім вирішується система рівнянь, запишемо її в розгорнутому вигляді. Знаходяться шукані невідомі. Так як матриці L і U трикутні, розв'язування рівнянь зводиться до простих підстановок. Обсяг обчислень при цьому невеликий. Основні операції пов'язані з LU перетворенням. За такої схеми алгоритму обсяг обчислень різко зменшується порівняно з класичним алгоритмом Гаусса. LU розкладання забезпечує більше зручності організації обліку розрідженості матриць. Ітераційні методи розв'язання систем лінійних алгебраїчних рівнянь. Ітераційними називають такі методи, які навіть у припущенні, що обчислення ведуться точно, без округлень, дозволяють отримати рішення системи рівнянь за кінцеве число ітерацій лише з наперед заданою точністю. Абсолютно точний результат можливий лише за теоретично нескінченну кількість ітерацій. Ітераційні методи – це методи чисельного розв'язування систем рівнянь і не потребують обертання матриць. Розглянемо два методи – метод простої ітерації та метод прискореної ітерації, метод Гаусса-Зейделя. Недолік цих методів полягає в тому, що вони не завжди сходяться при вирішенні лінійних рівнянь встановленого режиму, а якщо сходяться, то повільно. Метод простої ітерації. Нехай є система лінійних алгебраїчних рівнянь. Припустимо, що коефіцієнти не дорівнюють нулю. То ми можемо перетворити систему рівнянь до вигляду, зручного для ітераційного процесу.
Система рівнянь згідно з методом простої ітерації вирішується таким чином. На нульовому кроці задаються початковими наближеними значеннями невідомих х і точністю розрахунку. Значення х підставляються в праві частини всіх рівнянь, і цим визначається наступне наближення невідомих х. Наступне наближення знаходиться підстановкою отриманих значень в праву частину і так далі. На катому кроці ітераційного процесу система має вигляд в загальному вигляді. Ітераційний процес триває до того часу, поки значення х, отримані на двох суміжних кроках ітерації, не будуть відрізнятися на величину меншу заданої похибки рішення, тобто до виконання умови. Для виконання цієї умови необхідно, щоб існувала межа, де х – точне рішення вихідної системи рівнянь. Необхідні та достатні умови збіжності методу простої ітерації для системи лінійних рівнянь дуже складні, тому їх застосування практично не виправдано. В той самий час просто формулюються достатні умови збіжності. Кожен із діагональних елементів матриці коефіцієнтів повинен по модулю перевищувати суму модулів недіагональних елементів відповідного рядка чи стовпця цієї матриці. Матриця вузлових провідностей цим умовам в реальних випадках не задовольняє. Але порушення достатніх умов збіжності не означає обов'язкової розбіжності ітераційного процесу. Ітераційні методи дозволяють отримати значення шуканих невідомих в результаті багаторазового виконання одноманітних кроків обчислень, які називають ітераціями. Їх особливості. Рішення можна отримати тільки із заданою кінцевою точністю, причому зі збільшенням необхідної точності зростає кількість операцій. Точне рішення можна отримати в результаті нескінченного числа операцій.
Метод простої ітерації характеризується простотою алгоритму та програми. Він вимагає малої оперативної пам'яті комп'ютера. К недолікам можна віднести велику кількість арифметичних операцій та повільну збіжність. В ітераційному процесі матриця коефіцієнтів лінійної системи рівнянь не зазнає перетворень, що дозволяє максимально використовувати її слабку заповненість. За допомогою системи адресних відображень використовуються топологічні властивості схеми за допомогою адресних посилань. Це призводить до зменшення необхідного обсягу пам'яті. Метод прискореної ітерації Гаусса-Зейделя. Основна особливість методу – швидкість ітераційного процесу вища, ніж у методі простої ітерації. Запишемо перетворену систему лінійних алгебраїчних рівнянь, наведену до вигляду, який зручний для ітераційного процесу. Як і раніше, n – номер невідомого, а k – це номер кроку ітераційного процесу. Алгоритм методу. Задаємося точністю розрахунку і значеннями невідомих на нульовому етапі ітерації. Підставляємо їх в праву частину першого рівняння системи та обчислюємо значення х1 на першому етапі ітерації. При обчисленні х2 на першому етапі ітерації, на відміну методу простої ітерації, в праву частину другого рівняння системи підставляється значення х1, яке обчислене на першому, тобто цьому етапі ітерації, і значення інших невідомих, які обчислені на попередньому, тобто нульовому кроці ітерації. В загальному випадку для обчислення ітого невідомого на кожному кроці ітераційного процесу використовуються значення невідомих, обчислені як на попередньому, так і на даному кроці ітерації. Збіжність методу Гаусса-Зейделя швидша, тому цей метод застосовується практично завжди, а метод простої ітерації розглядається з навчальною метою.
Достатні умови збіжності методу простої ітерації є достатніми і у методу Гаусса-Зейделя. Розглянуті алгоритми можна назвати внутрішньою ітерацією на відміну від зовнішньої лінеаризації правих частин нелінійних алгебраїчних рівнянь. Ітераційні методи широко застосовувались тоді, коли обсяг оперативної пам'яті ЕОМ був визначальним обмеженням розмірності задачі при розрахунку встановленого режиму електричної системи. Розвиток засобів обчислювальної техніки з одного боку і розробка ефективних алгоритмів методу Гаусса з урахуванням слабкої заповненості матриці коефіцієнтів з іншого привели до того, що в даний час ітераційні методи практично втратили своє значення для вирішення системи алгебраїчних рівнянь електричної системи. Щоб система лінійних рівнянь мала єдине рішення, n рівнянь, що входять до неї, повинні бути лінійно незалежними. Необхідною і достатньою умовою є умова нерівності нулю визначника даної системи. Близькість нуля визначника системи є ознакою її поганої обумовленості. Дякую за увагу!